Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах фізики,
Усміхається весело травень, бо скінчилась навчальна пора. І зібралась на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора.
Розкриває гімназія двері гостинно, бо сьогодні родинне в нас свято. Будем ми твою гордість в країну у доросле життя проводжати.
Добрий ранок, шкільна родино!
Вітаємо вас, дорогі вчителі і поважні гості!
Шановні батьки і галасливі гімназисти!
Сьогодні з рідною гімназією прощаються її найстарші діти.
Сьогодні в доросле життя на крилах надії і любові вирушають наші одинадцятикласники.
Тож дозвольте розпочати неповторне свято юності.
І запросити на лінійку наших випускників. Гарний настрій і щиру любов. Перед нами майбутні юристи, економісти, перекладачі, вчителі. Бажаємо їм знайти себе у житті.
Медалісти, багаторазові переможці у спортивних змаганнях з легкої атлетики, шахів, чемпіонату України з вільної боротьби, переможці міських олімпіад з історії, учасники наукових обласних конференцій, дружні, енергійні, творчі, талановиті. Це візитна картка сімдесят другої групи. Вони гідно представлять своїми знаннями рідну гімназію, уславлять добрими вчинками своїх наставників, учителів.
Запрошуємо на лінійку сімдесят третю групу гімназії. Клас веселий і кмітливий, може витримати все. Будь-які перепони та перешкоди з легкістю проходить, посміхаючись.
Почесне право внести державний прапор України надається Полонському Назару, Деренчуку Роману, Тимофію Владіславу.
Гімназія! Струнко! Рівняння на прапор! Внести державний прапор України!
Прапор гімназії – це символ знань і умінь дітвори. Хай же над площею плинуть ці осяйні прапори.
Почесне право внести прапор гімназії надається Пруднікову Артему, Шуляку Нікіті, Остапчуку Роману.
Гімназія! Струнко! Рівняння на прапор! Внести прапор гімназії!
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї лине світло навкруги.
Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
За традицією, у дні святкові ми поринаємо у глибину років і згадуємо знову ми і знову тих, хто прославити країну рідною зумів.
На камені священні імена, у дзвонах тиші голоси нетлінні. Вони звучать у кожнім поколінні, як невмируща совісті струна.
Вшануймо пам'ять тих, хто звеличив нашу землю, тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом, завдяки кому сьогодні відроджується наша Україна. Право покласти квіти до пам'ятної дошки Героя України, вчителя Старокостянтинівської гімназії Бондарчука Сергія Михайловича надається кращим учням гімназії Перуну Андрію та Пірог Руслані. До школи знову гості завітали. Вони колись теж учнями були, навчалися, знання тут здобували і добру славу школи зберегли.
На свято останнього дзвоника запрошений методист методичного кабінету управління освіти Гриб Гаяне Анатоліївна.
Цю мить величну, дорогі випускники, ви не забудете ніколи. І ці слова напутні та прості, які говорить вам директор школи.
Перше слово для привітання наших випускників надається директору гімназії Боднар Ларисі Миколаївні.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, поважні гості. Сьогодні ми зібралися на свято останнього дзвінка, який сповістить про закінчення дві тисячі чотирнадцятого п'ятнадцятого навчального року. Щиро вітаю всіх учнів, працівників гімназії, батьків з цією подією. Особливо хочу сьогодні привітати учнів сімдесят першої, сімдесят другої, сімдесят третьої груп гімназії. одинадцять років в стінах рідного закладу. Було чимало перемог, щасливих та веселих днів, корисних справ та незабутніх вражень. За шкільним порогом перед вами відкривається незвідана дорога дорослого життя з новими можливостями і перспективами.
Вірте в свої сили. Якомога, якомога вдаліше зробіть професійний вибір. Прагніть більшого і досягайте поставленої мети. Ваші майбутні успіхи, працьовитість, ділове і творче завзяття стануть найкращою подякою вашим вчителям. Бажаю вам успіхів, щасливої долі та здійснення ваших мрій. Хай цей останній дзвінок вам завжди нагадує про дитинство та рідну школу. Ну а для учнів п'ятого курсу гімназії розпочинається дуже відповідальний період в житті – перша державна підсумкова атестація. Щиро бажаю вам, дорогі наші учні, успішно скласти іспити, відчути впевненість в своїх знаннях. Ось і настає літо. Скінчився навчальний марафон з уроками, контрольними роботами, перервами, домашніми завданнями, сміхом і переживаннями. Попереду канікули. Нехай гарним і чудовим буде літній відпочинок, сповнений нових яскравих вражень, сподівань, цікавих знайомств. У цей день хочу висловити велику вдячність учителям, всім працівникам гімназії. Завдяки вашій праці, дорогі колеги, сумлінню та професійній майстерності наша гімназія має безперечний авторитет у місті і області. Сьогодні свято радісне, веселе і в той же час сумне. Серед нас, на жаль, сьогодні немає нашого вчителя, вчителя фізики Бондарчука Сергія Михайловича, який загинув на революційному майдані двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Прошу вшанувати пам'ять про нього хвилиною мовчання.
Учасника заключного етапу Всеукраїнського конкурсу захисту учнівських науково-дослідницьких робіт МАН у секції математичне моделювання, переможця обласного заочного конкурсу «Юний математик», обласної інтернет-олімпіади з математики, призера обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики, ученицю сімдесят першої групи Нич Евеліну. Департамент освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації нагороджує дипломом третього ступеня призера обласної всеукраїнської учнівської олімпіади з астрономії. Адміністрація гімназії нагороджує, присвоюючи почесне звання «Гордість гімназії», призера обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з інформатики, інформаційних технологій, астрономії, призера заключного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з інформаційних технологій та інформатики, призера всеукраїнського турніру юних інформатиків, учня сімдесят третьої групи Шумейка Максима.
Департамент освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації нагороджує дипломом другого ступеня за перемогу в обласній інтернет-олімпіаді з математики, дипломом другого ступеня за перемогу обласного дистанційно-математичного конкурсу «Крок до знань». Адміністрація гімназії нагороджує, присвоюючи почесне звання «Гордість гімназії» переможця обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики, обласної інтернет-олімпіади з інформатики, учня сорок другої групи Миронюка Костянтина. Департамент освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації нагороджує дипломом другого ступеня призера сьомої обласної інтернет-олімпіади з математики Семенюка Віктора Олександровича.